Привіт-привіт! Ну що, у мене сьогодні зараз будуть експерименти. Зараз хочу показати, як працює наш скраб і продемонструвати вам тональний кремчик. Значить, я зараз буду максимально вкладатися. Дивіться, значить, зараз витираю попередній тональний крем. Хочу відшліфувати обличчя. Це серветки для зняття макіяжу. Бо в мене тут легесенький зовсім тональний крем нанесений. Ну, тобто, бачите, трішки витирається. І зараз максимально покажу, як з елементарними речами можна створити різницю на обличчі. Значить, зараз витерла макіяж і використаю, зараз покажу ось оцей скраб для обличчя. Ось серветки для зняття макіяжу. І трошки призупиняю, щоб ми вмістились в 3 хвилинки. Ось відкрила. Так. Він такий, як гель-скаточка. Дуже класний. Так, зараз я помасажую і далі покажу. Ось ви подивіться, як скатуються всі омертвівші клітиночки у нас. Гарно носик. Дуже катається класно взагалі. Так, ну що, в домашніх умовах, да, це буде набагато краще, але зараз в офісному приміщенні хочу показати, як це буде виглядати. То дуже багато скаталося, ви знаєте, таке. Хоча я декілька днів назад робила скраб для обличчя і знову то шкіра хоче обновитися. Так, ну що, ось без тонального крему, з оцим таким скрабиком, він як гель-скраб, дуже-дуже класний. І зараз покажу, що я далі роблю. Ось є улюблена моя лінійка Age Reversist. Нанесу тепер кремчик. Щойно тільки відкрила, ще він не прокачаний. Ось його консистенція, дивіться, дуже-дуже така гарна. І зараз нанесу, заспокою шкіру після скрабування. В домашніх умовах бажано ще нанести обов'язково тонік з цієї лінійки. Так, на роботі в мене є ось такий праймер. У нас є повні версії. Зараз нанесу праймер. Так, і ось взявши оцей тональний крем в відтінку двієчки і праймер ось такого плану.